Вітаю вас! Я Марина Гутник, інструктор нейрографіки, естетичний коуч, супервізор нейрографіки та автор напрямків нейросиморон, нейромотанка і рейкіграфіка. Якщо ви не дозволяєте собі радіти життю без почуття провини, моя авторська нейрографічна нейросиморонська арт-практика «Малиновий дозвіл» сьогодні саме для вас. Ми разом перезапишемо той старий внутрішній сценарій, що блокує радість. Створимо новий нейронний шлях, який закріпить дозвіл на легкість, задоволення і щастя. Без боротьби, без тиску, без виходу із зони комфорту, з повагою до себе. Беріть аркуш, маркер та кольорові олівці і нумо малювати. А щоби не загубитись у майбутньому, підпишіться на мій канал.
Для роботи нам знадобляться два маркери середньої товщини і лінер, і кольорові олівці. Маркери, звичайно, можна і одним малювати, але малюнок виходить набагато красивіший, якщо ми лінії малюємо трішечки товстим, товстішим маркером, а заокруглення робимо чуть тоншим маркером. Тому я пропоную саме це. Ну і, звичайно, аркуш, на якому ви будете малювати. Я пропоную такі практики робити на невеличкому аркуші, тому ви можете взяти А п'ять, це половинка А чотири. Ну що ж, починаємо малювати. Сьогодні у нас з вами дуже цікава практика, в якій ми будемо дозволяти собі радість без відчуття провини, тому що нам так дуже всім це потрібно. Відчуття радості, відчуття легкості. Багато хто з нас це зараз втратив, на жаль, тому що ми піклуємося про інших, а про себе ми забуваємо. І нам потрібно дозволити собі а, якусь невеличку радість для себе. І тому а, цей, цей а, нейросиморонський малиновий, малинова арт-практика, вона саме для цього, баночка малинового варення. Е, я пропоную покласти аркуш вертикально в цій практиці, і ми починаємо малювати. Намалюйте умовну таку баночку варення, якусь таку красиву. От мені чомусь хочеться таку пузату намалювати. Знаєте, от є такі красиві, продаються в супермаркетах, а може у когось є такі, і якась така баночка. І не обов'язково тут для краса, можете малювати звичайну банку, як вам іде. І е, уявіть, що в цій баночці е, не просто малинове варення, а саме та енергія, яку ви самі собі заблокували, забороняючи собі радість, забороняючи собі якісь такі речі, які дозволяли раніше, а зараз не дозволяєте з певних причин. І от уявіть, що тут в цій баночці такі малинки, але це не просто малинки, це е, ті якості, які нам так зараз потрібні. У кожного вони будуть свої. От просто малюйте, скільки у вас піде рука.
Ось вона ця баночка малинового варення. Малюємо такі, от скільки вам захочеться малювати. Якось так, або так, якісь будуть менші, якісь будуть більше, але просто це ваша, ваш такий баночка енергії, енерджайзер, така енергетична баночка з, з тим, що вам потрібно. А тепер подумайте, а що ж саме я втратила? Що я буду мати, якщо я дозволю собі а, оцю радість? Що зі мною буде відбуватися, коли я приберу ці кордони, які я сама собі встановила? І от зараз ви навіть можете зупинити е, відео і просто собі, собі окремо на аркуші десь прописати, а які якості, яких мені саме зараз не вистачає. Е, я підготувала сім, так як в Симоронському ритуалі, який я запропонувала в відео про ритуал, а ми там будемо сім днів їсти по ложечці варення, промовляючи мурчалку. Зараз я вам пропоную згадати хоча б сім якостей, яких вам зараз не вистачає. Я буду малювати своє, писати своє. Якщо вам відгукується, ви так само можете вносити це в свій малюнок. Якщо ні, як я сказала, ви можете зупинити відео і записати своє. І далі, що ми будемо робити? Ми будемо промальовувати сім кіл, тобто умовно, да? Один день, одна ложечка варення, яку ми з'їдаємо, тут у нас воно буде у вигляді кіл. Давайте намалюємо сім кіл. Вони будуть теж різні, да? Якесь буде більше, якесь буде менше, воно може перетинатися, воно може а, бути окремо, може десь навіть там до баночки. І от як, знов-таки, як піде рука. Так, сім, да? сім, ну нехай буде ось так, сім. сім. А тепер, що потрібно зробити? Візьміть е, звичайний е, або олівець, або тоненький маркер, е, що нема значення, що ви візьмете, і запишіть саме ті якості, які потрібні вам і які з'являться у вашому житті, якщо ви дозволите нарешті собі ту радість без почуття провини, без того, що я комусь щось винна, а я потім, а я е, не на часі. І багато-багато відмовок, які ми самі собі м, наскладали, скажімо так, взяли в своє життя.
Ну, наприклад, я, я вибрала собі, що я буду отримувати, якщо я дозволю собі ту радість е, в житті. У мене буде легкість. І ви отак підписуєте кожне коло своїми якостями, які потрібні саме вам. Тепло, спокій, натхнення. Обов'язково підписувати, обов'язково. Азарт. От я розумію, да? От раніше був такий азарт в житті, кудись бігла, щось хотілося робити, а зараз наче все, наче шарик здувся. Але я знаю, бо я сама собі цього не дозволяю, наприклад. Що буде? Буде гармонія. І, звичайно, з'явиться знову віра в себе. От я собі прописала все, що я хочу, да? Але я знаю, що тут, в цій, в цій баночці, там, де от то те саме малинове вареничко, там і є а, та енергія, яка мені потрібна, ту, яку я сама собі заблокувала. І нам потрібно відкрити цю баночку, взяти ту енергію для того, щоб отримати ось все це, що ми самі собі прописали. Що ми далі робимо? Ми просто беремо і від баночки, умовно уявляючи, що ми дозволили собі, ми наповнюємо ці якості цією енергією, яку ми заблокували колись. Все, ми відкрили, ми даємо цим якостям цю потрібну енергію, цей дозвіл бути, наприклад, як у мене, в спокої, в натхненні, в легкості, з теплом, в азарті, з гармонії і з вірою в себе. І ви від баночки з варенням просто введете нейролінії через свої е, якості. Лінії ви можете зробити небагато, а можете зробити, якщо захочеться, багато зробити. Це як у вас піде. Що, якщо ви не знаєте, що таке нейролінія, нейролінія – це лінія, яка не повторює сама себе ні на одному кроку свого шляху. Більш е, подробно я е, описую це в окремому відео, яке я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Там буде і про заокруглення, і про нейролінії, які вони, чому вони самі такі, для чого ми їх малюємо. Тобто ви можете подивитися в тому відео. А поки просто малюємо. І от уявіть, що ви намалювали якусь кількість ліній, зробили це, да?
Відкрили ви цю енергію, дали собі дозвіл. Тобто відкриття цієї банки – це я дала дозвіл, я відкрила цей потік, я дала йому шлях цьому потоку, для того, щоб у мене в житті знову з'явилось те, чого мені так не вистачає. І я розумію, що а, я сама собі блокую. Я розумію, що а, навіть коли я дозволю собі, все одне а, почнеться знову, що я комусь щось там винна зробити, або я винна про когось подбати. І знову будуть якісь, а, щось буде нас стримувати, щось ми знову будемо відкладати а, від, від того, щоб зайнятися собою, дозволити, да, цю радість свою, нас знову буде щось е, змушувати займатися іншим. І наша радість буде відходити на другий е, план. І тому, щоб цього не сталося, ми будемо прибирати ті блоки, які будуть заважати. Їх може бути дуже багато. В цій практиці, практиці вона невеличка, тому тут ми не занурюємося глибоко, які це саме можуть бути блоки. Але коли ви будете малювати заокруглення, у вас можуть приходити думки, тому ви, я вам навіть раджу записувати, які ж думки будуть приходити, бо це буде підказка із вашої підсвідомості. І ми робимо заокруглення скрізь, де у нас з'явилися перетини і кути. Тобто ми зараз цьому малюнку прибираємо ті блоки, які нам заважали, і ті, які можуть заважати, і ми, розуміючи, вже свідомо підготуємо собі такий шлях, тобто не собі, а енергії, яка нам потрібна, да, яка буде йти, йти від нашого е, істочника, нашої баночки. І ми робимо е, заокруглення скрізь. Е, що стосується всередині баночки, в принципі, тут можна заокруглення не робити. Але якщо вам дуже хочеться, то ви можете зробити заокруглення і е, в самій баночці. Коли е, всі е, заокруглення будуть зроблені, ми переходимо до е, розмальов... розмальовування. В нейрографіці внесення кольору – це завжди внесення тої енергії, яка нам потрібна в тому питанні, яке ми, яке ми промальовуємо. І умовно, якщо ми з вами сьогодні малюємо, все ж таки нейрос, це нейросиморон. І це баночка малинового варення. Я вам пропоную баночку розфарбувати такими, взяти відтінки, якщо у вас є там червоні, рожеві, ну як, як малинове варення. Звичайно, ви можете взагалі розмальовувати різними, різними олівцями, як вам хочеться, кольорами різними. Ну, можна зробити так, щоб це було красиво, да, от якісь такі відтінки, щоб були від темного е, і до світлого, наприклад. Е, от мені так хочеться зробити якийсь, якийсь буде там темніший відтінок, десь там буде якась малинка темніша, а, можна зробити. Це вже, знаєте, такий арт, е, але коли ви будете це робити, я дуже вас прошу, от прям відчуйте, як ви відпускаєте а, якийсь тягар, да, якоїсь провини своєї, що я не можу радіти, що зараз не на часі. І, і, і ще, і ще багато. От просто відчувайте, коли ви вносите колір, як ви вносите іншу енергію навіть в свої думки. Бачите, мені, моя рука, я от зараз розповідаю, моя рука малює от сама. Мені от хочеться, я прям відчуваю ці, ці малиночки, я їх відчуваю, мені хочеться їх чомусь зробити саме такими. Вони навіть е, відтінки кольорові різні, е, це відчуття, що життя може бути різнокольоровим, воно може бути солодким. А коли нема у нас відчуття провини за те, що ми хочемо бути а, в легкості, за те, що ми хочемо бути а, як раніше були, а, в гармонії, з якимось азартом, там, да? Ну, у кожного своє, зрозуміло. Вот. І так от розмальовуєте цю баночку, там, ну, от рожевий, мені хочеться більш світлим, там, з-, з-, замалювати далі, там, наприклад, все, все. Ось такий виходить. Бачите, воно дуже швидко, дуже швидко малюється. Цей малюнок, ці нейросиморонські арт-практики, які я викладаю тут на Ютубі, звичайно, вони такі швиденькі, прості, а це не, які, не якісь там, ну, це не коли сесія йде глибинна. Але повірте, якщо ви будете постійно це виконувати, от, до речі, цей, наприклад, малюнок, а сім днів, якщо ви будете виконувати симоронський ритуал і будете ще це промальовувати, ви зробите цілий кейс, повірте, ваше життя, воно зміниться. Нейрографіка дуже потужний інструмент, який працює на підсвідомість, тому що ми перезаписуємо а, інформацію, яка нас спонукає діяти. Оце головне. І далі, коли ви це розфарбуєте, візьміть і подумайте, ті слова, які ви пропишете, які якості я хочу отримати, коли я дозволю собі, коли я наповнюсь цією от солодкою енергією, да, радості. Е, які це будуть кольори? І тут ви можете, наприклад, розмалювати раз, декілька кольорів зробити <clears throat> в одному. Можете кожен окремо зробити, наприклад, тепло, от я дивлюсь зараз, і це моє, а ви, ви малюєте, ну, як хочете. От тепло, наприклад, да, мені хочеться розфарбувати помаранчевим, наприклад, там легкість мені хочеться розфарбувати рожевим.
А спокій мені хочеться розфарбувати е, жовтим. Це я просто швиденько роблю, щоб вам показати, а ви не поспішайте це робити. Робіть це, головне, отримайте задоволення від того, що ви робите. Це саме задоволення, якого нам зараз так всім не вистачає. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто ви робите за покликом свого серця для того, щоб відчути радість. Ось такий невеличкий е, майстер-клас я сьогодні хотіла вам показати з е, мої, моєї авторської техніки, арт-практики е, нейросиморону, <clears throat> коли поєднується е, симорон і поєднується нейрографіка, то відбуваються дива. Так, це практики прості, легкі, вони на кожен день, коли захочеться помалювати. Якщо вам захочеться щось більш глибинне, вам потрібні сесії, вам потрібно відповідати на свої якісь питання, більш глибинні, більш е, детально розбирати індивідуально, що вам потрібно, то ви можете звернутися для мене. Я створюю індивідуальні сесії, проводжу індивідуальні сесії. Ну, а якщо а, вам сподобалась практика і ви хочете а, робити такі е, нейросиморонські е, скетчі і м, наповнюватися легко е, енергією в своєму житті, малюйте, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал, приходьте, завжди вам рада. З вами була Марина Гутник, інструктор нейрографіки. До нових зустрічей, друзі!